Село Колпитів шістдесят кілометрів від Луцька. Від подій вчорашнього вечора тут не можуть оговтатись досі. У лісі, за якихось п'ять кілометрів від населеного пункту, потужним вибухом снаряду часів Другої світової розірвало трьох чоловіків. Їм було двадцять сім, тридцять п'ять та тридцять вісім років.
Взагалі не було нічого, кусочки одні.
Тут два брати і сусід їхній.
Цей чоловік не може прийти до тями. Ті два брати – його діти. Обидва одружені. У Володимира двоє дітей, в Олександра – одна. Дружини обох працювали за кордоном. Брати ж, каже батько, не маючи постійного місця заробітку, займалися пошуком металу. Купили металошукач і разом із сусідом прочісували місцеві поля й ліси.
Та там отой Серега знайшов десь склад цілий.
Як виявилось, склад боєприпасів часів Другої світової чоловіки знайшли вже давно.
Вони знайшли їх ще торік, то було. Знайшли багато. Там один з них, той, що його взагалі розірвало, то він збивав вінці мідні такі. На металолом здавав. І ми ото якось були торік, ходили на гриби, знайшли ті снаряди, визвали Ем Че Ес, приїхали сапери, забрали. Ну, але то, що зверху було, то забрали, а то, що в землі, ніхто нічого не забирав.
Тож забрати вирішили Олександр, Володимир та Сергій.
Орієнтовно знали, де їх шукати, бо якби знали, де, де ті снаряди були раніше. Ну і від того місця, де вони їх розкопали, метрів двадцять, може тридцять, вони знайшли другі снаряди і там.
Близько шістнадцятої години пролунав вибух. Здетонував один з боєприпасів. Двох чоловіків буквально розірвало на шматки. Смерть була миттєвою. Третій лишився живим. Стікаючи кров'ю, бо йому відірвало ногу, він ще встиг подзвонити матері у Польщу.
Ну, сказав, що все.
Вибух, дзвінок матері. Надвечір місцеві рушили на пошуки чоловіків. Володимир – один з тих, хто разом з односельцями прочісував ліс.
Я бачив таку ніч, ну, як до гойдалки здальше. Один, другий лежав, а третій взагалі. Лахи одні. Казали, що по кусках. Там того навіть не знаю, щось пару костомах зібрали.
На місці загибелі чоловіків досі лежать їхні речі – наплічник, дорожня сумка, пляшки з водою. За кілька метрів від розкопок у цій ямі, розказали нам вибухотехніки, загиблі зберігали цілий склад снарядів. Цілком ймовірно, що аби уникнути таких трагедій, доведеться перекрити на перевірку та знешкодження цих боєприпасів увесь ліс. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття родинам загиблих. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.